La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Що це за днина? Що це за свято? Що сюди зібралось так людей багато?
Знаю, що за днина. Всім це варто знати. То прийшли до Дими майданчик парк відкривати.
Допомога дітям у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам Прекрасне і вічне, нехай не вмира.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину. Порядність всю землю нехай обніма.
Добрий день і добрий час! Раді ми вітати вас! Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх. Сьогодні у нас день особливий – відкриття дитячого ігрового майданчика.
Сьогоднішнє свято як справжній день народження.
День народження нового ігрового дитячого майданчика в місті П'ятихатки. Цей майданчик гарний, зручний, чудовий і надійний для дітей нашого міста. Людина, яка не пройнялася ідеєю збудувати в місті затишний куточок, зробила все з любов'ю. Тому запросила виробника, у якого продукція надійна і сертифікована. Вхід вільний кожного дня для всіх бажаючих. Єдине прохання віднестися теж з любов'ю один до одного та до всіх іграшок.
Зазвичай на день народження запрошують гостей.
І сьогодні на наше свято завітали почесні гості. Голова П'ятихатської районної ради Мартинюк Людмила Вікторівна. Голова П'ятихатської міської ради Дем'янчук Валентин Михайлович. Слово для привітання надається голові П'ятихатської районної ради Мартинюк Людмилі Вікторівні.
Ми зібралися з вами сьогодні з прекрасної нагоди, як вже було сказано, відкриття дитячого майданчику. Це маленька, але дуже важлива складова того задуму, який втілює у нас в місті Жаров Олександр Миколайович разом зі своєю сім'єю. На протязі останніх років ми всі бачили ці чудові перетворення, коли на місці розвалин, на місці сміття відродився прекрасний оазис. Олександр Миколайович на сьогоднішній день це єдиний в районі, хто прийняв рішення збудувати таке місце відпочинку для малечі за власний рахунок.
І це одне з перших місць, де мами зможуть відпочивати зі своїми маленькими дітками і прививати їм любов до прекрасного. В цей чудовий день ми всі говоримо вам велике спасибі за те, що в такий нелегкий час ви думаєте про май-, про майбутнє, бо від того, яких ми діток виховаємо, такого майбутнього ми будемо завтра жити. І користуючись цією нагодою, я хотіла звернутися до кожного жителя нашого міста. Давайте разом наведемо порядок у своїх домівках, в своїх подвір'ях, на своїх вулицях і зробимо наше місто чистим і красивим. Шановний Олександр Миколайович, в знак великої поваги я хочу особисто від себе подарувати вам маленький подарунок. Цей подаруночок, він, можливо, занадто маленький. Це ікона «Ангел-охоронець і діти». Я хочу, щоб вона захищала ваших дітей, ваших онуків, дарувала їм мир, спокій, оберігала від усіляких негараздів. Цю ікону я носила сама. Вона освячена, і нею я вам хочу передати часточку теплоти своєї душі. Дай Бог вам здоров'я, сил для завершення усіх всіх ваших задумів. А дитяча площадка, хай вона буде втіхою для батьків і радістю для тієї малечі, яка буде сюди приходити.
А зараз слово для привітання надається голові П'ятихатської міської ради Дем'янчук Валентину Михайловичу.
Шановна наша громада, шановна наша малеча, шановний Олександр Миколайович, звичайно, це дуже приємно, що ми зараз от робимо цю добру справу. І це завдяки особистій ініціативі Олександра Миколайовича. От ми із свого міського бюджету в цьому році також передбачили кошти от на спорудження дитячих майданчиків. Нехай, можливо, вони не будуть такими е, занадто гарними, як цей майданчик, але ми також будемо дбати про наші, про наших дітей, про нашу малечу. От, але відверто вам хочеться сказати, що це добрий приклад для наших підприємців, щоб вони змогли також десь знайти часточку такого добра. От, і його по капки до капки втілювати в наше місто. І наше місто тоді дійсно буде і багатшим, і дружнішим, от і затишнішим. От і кожному захочеться прийти і відпочити разом із сім'єю, своїми дітьми. От і ми будемо відтоді разом із вами сильніші, крепші, мужніші. От і, можливо, тоді не буде цієї війни, яка зараз триває. Шановна громада, дозвольте мені подякувати Олександру Миколайовичу. Звичайно, це дуже добра справа. Я вірю, що цей приклад, він вдохновить кожного із нас на добрі діла. Дякую вам, Олександр Миколайович. Це дійсно важливий поступок в житті.
Прошу, любих дітей, наших дорогих гостей, швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте.
La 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 la. La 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 la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena.
И если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто.
Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Давайте їм поаплодуємо. Це наші молоді дарування. Вони самі.
С ума сойду, но тебя найду. Белла, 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 ты зажечь меня сумела. Белла, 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 раскаляй меня до предела. Белла, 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 ты зажечь меня сумела. Белла, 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 раскаляй меня до предела.
Помню я еще со школы, постоянно на приколе. Я прикольно одевался и прикольно зажигал. На приколе я учился, на приколе я влюбился, на приколе я работал, на приколе отдыхал. На футболе, на приколе, на танцполе, на приколе, на подоле, на приколе. Часто я любил гулять, все вокруг усмехались. Знаешь, что я улыбаюсь постоянно, потому что на приколе.
Я живой. Потому что я Бэтмен, потому что я Бэтмен, yeah, потому что я Бэтмен, человек, летучая мышь. Потому что я Бэтмен, потому что я Бэтмен, yeah, потому что я Бэтмен, человек, летучая мышь.